Вітаю! Мене звати Віталій. Раніше на своєму YouTube каналі я викладав відеоуроки з історії України. Потім згодом я перестав цим займатися, тому що в мене просто-напросто перестало вистачати часу на створення якісного контенту. Коли я почав розробляти ці відеоуроки, я вчився на останньому курсі університету, у мене тоді ще був, в мене тоді ще було трохи часу. Потім я закінчив його, і в мене з'явилися інші види діяльності, я просто вже не міг цим займатися. Тепер я повертаюся на свій YouTube канал, але я вже не буду знімати ті відеоуроки, якими я займався раніше. Тому відразу кажу, що в мене буде інший формат відео, це буде формат відеоблогу, і стосуватиметься він таких тем, як історія України, міжнародні відносини, політика, економіка і так далі. Тобто це ті теми, які я вже давно вивчав, аналізував, цікавився цим. Ну, в мене завжди був потяг до такого. Але я ніколи публічно про це не говорив і, в принципі, сам не знаю, як в мене вийде це робити. А раніше відеоблог я ніколи не вів, тому не знаю, як в мене, в принципі, вийде це. Але я хочу спробувати. Я вже склав близько п'ятдесяти тем, які мене цікавлять, і хотів би їх висвітлити на своєму YouTube каналі. Не знаю, з якою частотою буду викладати, вже як вийде, але особисто для мене мені цікаво і самому навчитися говорити на камеру, і спробувати цікаво розповідати відповідні теми. І, можливо, вам сподобається, як хтось захоче подивитися. Це ж таке, якщо захочете, то глянете. Якщо будуть хейтери, ну я розумію, це ж таке. Я теж перший раз пробую, мені страшно, в принципі, тому що я не знаю, як воно в мене вийде. Отже, перші мої відеоуроки будуть пов'язані з новітньою історією України. Я хочу розповісти про радянську політику знищення української нації, як вони це все робили протягом багатьох десятків років при існуванні Радянського Союзу. Також це все відбувалося і при Російській імперії, теж, можливо, ми її дещо зачепимо. Крім того, хочу поговорити про період після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли ми отримали незалежність. Це, це і формування олігархічної еліти, і ядерне роззброєння, і роззброєння нашої армії, і підводні камені, які підвели нас до того, що ми отримали ось цю війну, яка зараз у нас іде. Так що багато різних тем я хочу обговорити. Ну, крім того, що будуть пізніше зачеплені теми економіки, політики і міжнародних відносин. Ось тако. До речі, паралельно, поки я був відсутній на YouTube каналі, я писав курс з історії України. Він буде складатися з декількох тисяч слайдів, ну, як мінімум дві тисячі там буде або й більше. Але так, часу досить мало, я в основному пишу це на канікулах.
В хронологічній послідовності, згідно програми З Н О. Можливо, колись його видам, але це буде в майбутньому. Кажу, часу мало, але для себе інколи цим займаюся. Це була вступна частина, а тепер декілька слів я хотів би сказати про нашу нинішню війну за виживання і збереження нашої держави, і нашу боротьбу проти Росії. Ця війна, вона носить, в принципі, дворівневий характер. Перший рівень – це наша боротьба проти Росії, проти цього ворога за збереження нашої держави, наших життів, нашого народу і нації. Тому що ця війна є екзистенційною для нас. Якщо ми в ній програємо, то для нас це буде знищення всієї держави. Для Росії важливо завоювати всю територію України. Або якщо не завоювати в прямому сенсі цього слова, тобто приєднати до своїх територій, то зробити її повністю проросійською і повністю маріонетковою державою. Це повинно бути зрозуміло. Всю історію Росія була імперією, розширювала свої території. І для неї Україна – це є її територія. Вона так вважає, тому що це така ідеологія. Це було закладено, ну, ця ідеологія була закладена досить давно. І можна розпочинати відлік, коли Росія почала приєднувати території України ще з часів московсько-литовських війн, приблизно ось тако. Тоді в них виникла ідея про збирання всіх земель руських, як вони говорили, і потім ця ідеологія передавалася в них від одного правителя до іншого. І таким чином ми в цю війну, ну, хотіли б ми чи не хотіли, потрапили, і ми хотіли мати свою державу, але у нас були вороги не тільки росіяни в той момент часу, а й інші сусідні держави. Але наразі ми говоримо про те, що Росія намагається і буде в майбутньому намагатися повністю знищити нашу державність і приєднати ці території до себе. Тому в нас, в принципі, іншого виходу, як захищатися, немає. Або ми станемо продовженням Росії, і коли вона сюди прийде, вона просто вчинить геноцид, і це зрозуміло, ну, цих українців, про українське населення. Я не говорю про тих, хто Росію підтримує, тут ждуни різноманітні, або хто хоче переметнутися на ту сторону. Звичайно, ті можуть ще якось їй послужити. Однак для решти буде неймовірно тяжко тут жити, а в більшості випадків прийдеться виїхати, ну або померти тут, якщо ми не втримаємо нашу державу. Ось це потрібно розуміти. Однак, якщо ми будемо воювати отими методами, якими воює і Росія зараз, то нам буде дуже тяжко, можна так сказати, хай буде тако. Росія країна велика, в неї ресурсів більше, людей більше, вона має більшу армію, більше війська, Зброї в них теж, теж багато, в неї є союзники теж на міжнародній арені, тут не потрібно це забувати. В Україні теж є союзники, але в нас населення менше, ресурсів власних менше, зброї менше, і ми не можемо собі дозволити просто так їх витрачати. А так як ця війна може затягнутися на роки, не обов'язково це буде гаряча фаза, а може буде е, вона ділитися на декілька фаз, то е, затухати, то знову відновлюватися, то нам потрібно скласти, скласти якусь стратегію для виживання держави, ну, в майбутньому. Тому поки так. Тепер щодо другого рівня. Другий рівень – це у нас перерозподіл сфер впливу. В принципі, те ж саме, що відбувалося після першої, ну, під час Першої світової війни і після, після Першої світової війни. Тобто є великі держави, ну, які е, вирішили, що потрібно цей світ, який вже був перерозподілений після Другої світової війни і після розпаду Радянського Союзу частково, е, що потрібно по-новому це все ділити. Е, умовно, я особисто розподіляю ці блоки на декілька частин, хай буде два основні і третій нейтральний. Перший блок – це західні країни, їхні союзники і на чолі зі Сполученими Штатами Америки. Ну, я так вважаю, в них є своя вигода, свої сфери впливу, вони хочуть їх залишити за собою або їх розширити. Інші держави – це, умовно, країни Сходу. Не всі, але деякі з них. Росія, Китай і їхні сателіти. Іран, Північна Корея і менші країни проксі, наприклад, які, в принципі, теж підтримують їх і хочуть розширити свої межі впливу і якби порушити той порядок міжнародний, який був раніше заснований. Крім того, в Африці відбуваються різноманітні перевороти, військові, державні, це теж свідчить про те, що прагнуть великі держави якось перерозподілити свої сфери впливу. Ну і третій блок країн – це у нас, відповідно, країни, які стараються мати нейтралітет, не підтримати жодну зі сторін, але вигоду з усіх викачувати, тобто економічно. Це, умовно, Індію, можна сказати, деякі країни Сходу, Саудівська Аравія, наприклад, Оман і так далі, і країни Латинської Америки. От вони стараються якось між оцими двома блоками пройти і вигоду якусь свою отримати. Як воно далі буде, невідомо. Ну це я так приблизно дивлюся, думаю, що це так воно десь і є. А от Україна, вона завжди перебувала на стику цих сфер впливу. На території нашої держави завжди проходили ці військові дії. Якщо згадати перші дві світові війни, Перша світова війна, Друга світова війна, то якраз на території України ці війни просто пройшли сюди і сюди. Ну, при Першій світовій війні там взагалі в нас було всередині революції і багато різних протистоянь. А в Другій світовій війні один раз армія пройшлася, другий раз армія пройшлася. Тобто тут страшне місце <laughs> для ведення війн. Тобто тут треба якось навчитися жити так, щоб війн більше не було.
Однак це місце можна було б перетворити на вигоду, вигоду для себе. Тобто використовувати вигоду як транзитної країни, щоб е, з обох сторін отримати для себе якісь дивіденди. Однак ми вже потрапили в те, що потрапили, у війну. Чи могли ми її раніше уникнути і якось це все обійти? Якби, ну це моя думка, якби після розпаду Радянського Союзу ми встигли, поки Росія ще була ослаблена, стрибнути в останній поїзд, попасти в Європейський Союз і в НАТО якимось чином, так як зробили країни пострадянського простору, які тоді були, ну, Варшавського договору, то тоді, можливо, так, і не було б війни. Хто знає, якщо б НАТО, НАТО нас тоді ще взяли, ми не прогавили цей момент. Ну і, звичайно ж, і нас захотіли були тоді взяти. Але ми не можемо говорити, якби щось там було, бо вже сталося те, що сталося. Ну, зараз ми в іншому положенні. Тому поки що ось тако. Так. І ще дещо я хотів сказати. А в даній війні, як я говорю, нам приходиться спиратись на підтримку Заходу. У них свої інтереси, зрозуміло, вони дуже хитро зроблені, теж ці еліти їхні. Вони нам дають скільки зброї, скільки потрібно для того, щоб протистояти Росії, але не щоб не виграти, а так, щоб просто тягнути цю війну. Тобто у нас йде затяжна війна і невідомо, скільки вона буде тягнутися і до чого це призведе. І, в принципі, є ще військово-промислові комплекси, які теж заробляють на війнах, і для них, в принципі, вигідно спродувати старішу зброю, нову виготовляти і потім робити замовлення на десятиліття. Десь, думаю, нікому, ну, це не є загадкою для когось, тому що це завжди так було. Тобто є лобі, військові групи спеціальні, які на цьому заробляють. Ну, але в нас немає другого виходу. Нам приходиться спиратися на Захід і краще нам все-таки якби, шукати з ними компроміс, тому що, ну, іншого варіанту у нас просто немає. Або перейти, ну, програти Росії і все. Бо самі ми не витягнемо просто. Я думаю, це теж потрібно розуміти. Ну і що нас очікує в майбутньому? Ось у нас є такі прогнози. Ну, це я так дивлюсь. Вибори в США пройшли, прийшов Дональд Трамп до влади. А що він пропонує? В нього є ідея це вкладення якоїсь мирної угоди, і прямо дуже швидко, от він прийде, він вважає і так, все хопа, і він порішає, якби тако він говорить. Тут треба бути обережним. Якщо буде мирний договір якийсь укладений, чи перемир'я, ну якісь пункти будуть обговорюватися, то є деякі пункти, які нереально і Україні не можна буде приймати, тому що при прийнятті тих умов майбутнє буде в нас, ну, скажімо так, негативне. Хай буде. Тобто, як найперше, ми не можемо піти на таку поступку, як скорочення армії або обмеження їхньої кількості. Нереально, неможливо, на цю умову ми не можемо піти. Другу умову, ми не можемо офіційно визнати е, якби окуповані території за Росією. Такого не можна допускати, ми можемо лише визнати, що це окуповані території, які в майбутньому ми все-таки повернемо. Хай, хай як би там Росія цього не хотіла, якщо ми все-таки, ну, дійдемо до якоїсь, до якоїсь угоди, ну, будемо обговорювати, я кажу про обговорення якихось певних пунктів. На такі, як я говорю, не можна піти. Далі. Ми не можемо відмовитися від вступу в НАТО, в принципі. Так, зараз це навряд чи можливо буде, але на майбутнє це одна із найбільших гарантій, що війни не повториться. Якщо ж ми залишаємося без НАТО, ну, в майбутньому, я не кажу, що зараз, ну, ми не можемо просто витягнути і сказати, ми в НАТО ніколи не вступимо. У майбутньому, в далекому, перспективно, ми повинні все-таки, щоб це юридично було закріплено. Ну, це, я кажу, це ж моя особиста думка. Не скажу, що це правильно, можливо, але я думаю, що це вірніше було. Якщо вдасться хоча б ці пункти, ну, типу, відкинути і не піти на них, ну, відмова від НАТО, відмова від території, наприклад, і відмова від, що я там сказав, від скорочення армії. Хоча б ці три пункти ми повинні їх відкидати. Далі вже можна шукати якийсь компроміс, але це все одно будь-який мирний договір, який буде вкладений, це буде передишка перед наступною війною. Для Росії збереження України в будь-якому вигляді це буде стратегічна поразка, тому що їм треба, щоб Україна не стала. Або якщо Україна була, то не проєвропейською, не про антиросійською, як вони хочуть, а вони хочуть, щоб це було щось на кшталт Білорусі, ну, щоб повністю підпорядковувалася їй. Ну і інший варіант, якщо, наприклад, мирної угоди ніякої не буде, якогось перемир'я, заморозки не буде. Так, і в нас тоді виходить інший варіант, це затяжна війна, яка може затухати або знову якби гарячішою ставати, або може бути в майбутньому втягнення інших держав в цю війну. Ну, наприклад, Молдова із Придністров'я може бути втягнена, може бути втягнена, ну, країни Балтії, якщо там щось почнеться. Ну, або в якихось інших місцях, можливо, навіть в інших регіонах щось почнеться. Або якісь чорні, чорні лебеді, говорять, можуть з'явитися. Ми не знаємо, як воно буде. Тобто нам приходиться зараз жити один день. Прожили добре, прожили добре і так далі. Як воно буде надалі, ми не знаємо. Але ні один з пунктів, ні затяжна війна, ні просто перемир'я для нас нічого хорошого, ну, не несе. Ну, перемир'я – це якби збереження життів, це плюс великий, значно великий і плюс м- Будова нових оборонних рубежів, збільшення армії, поновлення і так далі, економіка, відродження, відновлення і так далі. Це плюс, звичайно. Але щоб повністю зупинити війну, щоб ми, ну, щоб не було більше війн, то, в принципі, для цього треба або в НАТО вступити, або нам треба, ну, це то есть, взагалі фантастична ціль, як мінімум, зміна ідеології в Росії, падіння режиму і розпад Росії. Ну, розумію, що це наївно думати, але якщо ми хочемо, щоб наша Україна була такою, як ми хочемо, незалежною, із нашою нацією, з нашою культурою, самобутністю, так, як ми хочемо, то тоді Росії не повинно бути в такому форматі, якому вона існує. Не можуть бути такі дві держави, тому що вона від цього не відступить. У неї завжди це було в голові, у цих державників їхніх, у цих імператорів і так далі. Для них це, ну, священна якась ціль, ідеологія, що тут воно їхнє. Ну воно не їхнє. Ну, а їх це бере просто <laughs> за це. Так, ну що, це все, що я хотів розповісти на сьогодні. Не знаю, чи вам було цікаво, але сподіваюся, що, в принципі, мої роздуми, можливо, когось зацікавлять все-таки. До зустрічі.